Всім привіт, мене звати Іра і це канал про творчість. Я тут забула взагалі, що я знімала першу частину, розказувала вам та показувала мої серветочки. Ссылочка буде в коментарях. І що ж, подивимося на другу частину моїх серветочок. Далі це дуже гарна така. Мені подобається через те, що ось якби тут заповнено, тут якби не заповнено, тут знову заповнено. Ну, ви зрозуміли, коротше, принцип дуже гарна серветочка, мені подобається. Також це, напевно, була остання серветочка, яку я в'язала. Після цього у мене якось бажання перестало бути. І лише після цього я повернулася лише до філейних серветок. І це була ось ця, не знаю, що мені набридло, мені просто набридло в'язати багато рядів, видумувати кожний ряд. Бо тоді я ще в'язала з голови буквально кожний ряд, думала, а мені так чи так зв'язати. Зараз я вже читаю схеми, і тепер я без схеми або без опису нічого не можу зв'язати. Така штука. Далі буде хронологія. Як ви знаєте, в мене ще є така гарна серветочка. Я починала я її ще в Чехії, влог з Чехії там теж у мене є, якщо хочете подивитися, як я її в'язала, в принципі, що я тоді в'язала. А це було, напевно, кінець, не, напевно, кінець травня, дуже гарна така серветочка. І вона, бачите, який узор. Я тоді ще починала, не робіть так, як я. Я неправильно в'язала оцю якби ширину. А замість однієї петельки, ну, замість однієї повітряної, замість двох повітряних петельок я в'язала одну між цими стовпчиками з накидом. А треба дві. Не робіть так, як я. А далі я теж неправильно в'язала, як ви розумієте. Тут була лише одна, і це було неправильно в'язане. І теж така не дуже зрозуміла серветка хотіла бути. Я хотіла, щоб вона була якби шахматна. Не вийшло. Далі я вже в'язала залишки в пряжі, правильну серветку, так сказати, теж в філейній техніці, під серіальчик. <laughs> Вже була ніч, я в'язала і розпускала. Я два рази розпускала. Оцих ячейок у мене було 12, потім 11, тут у мене, здається, 10, і, ну, порахуйте ось порахуйте. І напишіть в коментарях. Ну що ж, я всіх поцілувала, всім па-па і солодких вам петельок.